Що четвертий чи третій? За, за сьогодні? Чи взагалі, чи що?
За сьогодні двоє.
Питало. За більш?
Один забронював. Вчора двоє бронювали, але один відказався.
Ага. Ну таке, але трохи рух якби непоганий, да, як для осені. Коли ми першого, поза тому році, да? Да. Ну він більше в ремонті був той китаєць, а цього рапала ми взяли в тому році. Ну, ми теж підісрали собі, да? Попередню історію, предісторія, то, що у нас китаєць, він був, то не був, то в ремонті, люди питали, люди, коротше, вже знали, що у нас немає. І поки це по новій цей маховик запустиш, що в тебе є, що людина знає, людина може посовітувати людині. Коротше, такий якби момент. Тут теж має бути безперервність обладнання. Якщо воно випадає, отак як з бензорезом, прикинь, він випав би на нас, поки цей продавав. Скільки? Місяця півтора продавав, та, Діма? От за півтора місяця ми би не заробили грошей, постійні клієнти ушли, які у нас його беруть. Ну і того нічого не виграли. Тобто треба, щоб обладнання було постійно в строю, в ладу. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.